У цьому відео ми розберемо, як створити автоматизацію, які логічні послідовності можна використовувати та покажемо усі основні функції, які можна включити до вашої розсилки. Тож переходимо через панель навігації у розділ Automation і натискаємо Create New Automation, даємо їй назву, яка буде легка до розпізнавання, і одразу налаштовуємо дні, години та часовий пояс роботи. Після цього система впускає нас до створення послідовності, яка будується у вигляді майндмапу. І перше, на що треба звернути увагу, це функція Add Segment. У стандартній конфігурації система включає розсилку з одного чи кількох sender профілів і контакти між ними розподіляє рандомно. Та якщо у вас декілька профілів, а імпортованих лідів треба чітко розподілити по кожному з них, то додавання сегменту дозволить вам не створювати окрему автоматизацію на кожен профіль, а об'єднає всі існуючі в одному місці. Та зверніть увагу, якщо лідам треба писати у різні часові проміжки, наприклад, одним по європейській таймзоні, а іншим по американській, то без додаткових автоматизацій не обійтись. Також на кожному сегменті є можливість поставити кількісні обмеження. Що це значить? Наприклад, якщо ви ставите обмеження 100, то скільки б ви не заливали людей в автоматизацію, хоч 1000, вони будуть додаватись до неї поступово. Поки перша сотня не пройде потрібні кроки, наступна не буде додана. Далі ми бачимо розділ Sender Profile. У ньому, відповідно, треба обрати аккаунт, з якого ви будете проводити кампанію. І тепер розберемо всі можливі логічні блоки, які дозволяє робити автоматизація. Перше – це дії з запитами у конекти. Їх можна надсилати і відкликати. Щоб надіслати, тиснемо на відповідний блок, у нас відкривається вікно Connection Note. Його на ваш розсуд можна лишити або пустим, або додати коротке повідомлення. Не забуваємо, що на Connection Note є обмеження у 300 символів. Тут ми можемо використовувати перемінні за кнопкою Insert Variables, детальніше про них розповімо буквально через хвилину. Також рекомендую залишати ось цей перемикач в активному положенні, це значить, якщо у вас закінчиться ліміт на персоналізовані конекти, система автоматично почне надсилати пусті запрошення без тексту, аби через ліміти LinkedIn ви не втрачали охоплення, які можливо зробити за місяць. Відзиванням конекту також рекомендую користуватись і ставити його, якщо лід протягом 3-4 тижнів вас не додав в контакти. LinkedIn не дуже любить профілі, у яких забагато неприйнятих запитів, і пильнує за ними. Відкликаючи старі запити, ви убезпечуєте свій профіль від зайвих підозр. Тепер блок Messages. Маємо тут два варіанти – надіслати повідомлення у LinkedIn або на email. Почнемо з LinkedIn. Відкриваємо вікно і набираємо потрібний текст. До тексту можемо прикріпляти файли, наприклад, презентації, фото робіт, інфографіку чи будь-що інше. Обмеження за розміром файлу стандартне – до 25 МБ. Також можна використовувати змінні. Натискаємо на Insert Variables і бачимо перелік даних, які можуть додаватись до вашого тексту в автоматичному режимі. Що тут є? З даних про ліда, ім'я, прізвище, його посада, локація та контактні дані. Можемо також додати інформацію про компанію нашого ліда, назву, сайт, розмір, індустрію, локацію, нижче дані про профіль відправника і потім датування.
А після них вже йдуть кастомні правила і функції змінних. Також за необхідності можна додавати власні змінні у цей перелік, про це буде окремий мануал. Під текстом нашого повідомлення є тумблер Send Always, even if lead replied. Він зупиняє роботу автоматизації, якщо лід надав будь-яку відповідь. У вас він по дефолту вимкнений, оскільки дуже рідко можна передбачити, що відповість лід, і одразу на цей випадок підготувати автоматичне повідомлення, тому якщо вмикаєте цю функцію, радимо бути обачними. Рухаємось далі, тепер щодо імейлів. Відкриваючи вікно, бачимо, що ми можемо обрати, на яку пошту відправити лист – робочу, особисту або на обидві одразу. Рекомендую більше акцентувати на робочих поштах, особливо якщо ви працюєте у B2B сегменті, аби не порушувати корпоративну етику та особисті кордони. Та, звісно, все залежить від сфери і географії роботи. Десь навпаки стукатись людині на особистий імейл – це в рамках норми і приносить гарний результат. Далі бачимо перемикач з назвою Reply to Previous Thread. Його лишаємо включеним, якщо хочемо, щоб кожен наступний лист надсилався під одною темою, і вимикаємо, якщо теми листів передбачені різні. Вводимо тему листа, безпосередньо тіло листа, і все готово. Наступний блок – Social Activity. Його основне призначення – привернути увагу потенційного клієнта до вашого профілю. Зазвичай це можна використовувати між відправленими повідомленнями, якщо лід їх ігнорує і не відповідає, або перед надсиланням запиту у контакти. Ми можемо відвідувати профіль ліда, лайкати та коментувати пости, а також підтверджувати навички. Користуючись цими функціями, слід пам'ятати про кілька важливих аспектів. Перше. LinkedIn слідкує за кількістю і частотою відвідин профілів, і це один з основних його тригерів для блокування акаунтів, тому, будуючи послідовність, не радимо надто часто цим користуватись. Друге. Для коментування дописів можна написати власний шаблон та враховуйте той факт, що система коментує останній пост, не беручи до уваги суть цього посту, тому на такий випадок продумайте максимально нейтральний коментар, який підійде під будь-який тип і сенс допису. Третє. Можливість підтверджувати навички LinkedIn дає тільки для першого кола контактів, тому цей крок ставте тільки після того, як контакт прийме ваш запит. Розділ Phone поки пропускаємо. Ця функція ще на стадії розробки, і одразу переходимо до блоку Triggers. Ці функції працюють за механікою правила if-else і визначають подальші дії за виконання певної умови. Так, тригер Connection Request Accepted слід обов'язково використовувати після надсилання запиту у конекти, аби правильно побудувати логіку ланцюжка. Система в такому разі зможе перевірити, чи прийняв контакт запит, чи ні, і в залежності від результату можна буде спланувати подальші дії. Тригер Message Replied перевіряє наявність реакцій на ваші повідомлення. Його радимо ставити після кожного надісланого повідомлення, аби автоматизація могла зупинитись чи правильно зреагувати після відповіді ліда. Обидва тригери підтримують функціонал блоку Social Activity та очікування. Функції можна ставити послідовно один за одною протягом всього часу виконання тригеру. Та майте на увазі, що чрезмірна кількість прописаних соцактивностей може збити планування і гальмувати весь flow.
Якщо, наприклад, ви поставили лайк посту у кількох місцях, то одна з дій може забирати на себе повністю всі денні ліміти, а автоматизація на інших ділянках flow через це буде просто стояти. Також важливий аспект – час очікування проставляйте безпосередньо у тригері. Саме у цьому проміжку він працюватиме. Розповсюджена помилка, коли виставляють тригер, він по дефолту ставиться на один день, а після нього людина ставить очікування. В такому разі логіка блоку ламається і виходить, що система перевіряє тригер лише один день, а потім кілька днів просто чекає. Що б за ці кілька днів не відбулось, система уже на це не зреагує, бо період дії тригеру закінчився. Тому обов'язково time delay і соцактивності виставляйте всередині самого тригера, а не після нього. Time delay – дуже проста функція, це час затримки до наступної дії. Розділ Data більше орієнтований під кастомне налаштування у CRM. Цей блок дозволяє після виконання якоїсь дії або правила присвоювати ліду теги, змінювати його статус у воронці, належність до списку. Також передбачено функцію зміни sender профілю та автоматизації. І фінальний набір у нас носить назву Automation Control. Condition Rules надає можливість фільтрування контактів безпосередньо у визначеній автоматизації шляхом створення правил. Варіативність параметрів фільтрування дуже широка. Це вже історія про кастомне налаштування системи, і обмежується це фільтрування хіба вашою уявою. Одне з простих і популярних налаштувань – створення правила, щоб connection реквести не надсилались тим, хто уже є в контактах на інших профілях. А також нижче прикріплена функція A/B тесту. Вона дозволяє зробити розгалудження у нашому flow і на кожну гілку зробити свій варіант дії. Кількість розгалуджень можна змінювати і так само можна керувати пропорцією, скільки контактів піде на кожну з гілок. На цьому наш огляд завершено, а в одному з наступних мануалів ми покажемо приклад real-time створення автоматизації.